П'яту річницю шлюбу Тетяна з Сергієм вирішили відсвяткувати помпезно, запросити найближчих друзів до ресторану. Звичайно ж, їхні весільні дружки були серед перших запрошених. Жінка дуже здивувалась, коли її найкраща подруга Оксана, з якою з дитинства не розлий вода, категорично відмовилася приходити на святкування. «Ксюш, ну як же так?» – дивувалася вона. «Ти ж дружкою в мене була. Це й твоє свято також. Ти ж так раділа тоді за мене. І Сашко обіцяв прийти». Таємниче посміхнулася. Нагадала, як найкращий друг чоловіка Олександр, що був дружбою на весіллі, нерівно дихав у бік Оксани. Вона йому одразу сподобалася за першого ж знайомства. Дівчина тоді прохолодно поставилася до залицянь парубка, але, можливо, через п'ять років і передумає. «Та що мені твій Сашко?» – відмахнулася від подруги Оксана. Подумала, що якби ж тільки Таня знала справжню причину відмови збиратися разом. Після заміжжя подруги Оксана віддалилася від неї. Почали зустрічатися менше, у гості майже не приходила. Завжди знаходила поважну причину відмовитись від зустрічі. Тетяна дивувалась, навіть ображалась. Але потім вирішила, що, можливо, Оксані складно бачити, яка щаслива подруга у шлюбі. У неї якось не склалось з коханням. Хлопець, із яким вже планували весілля, раптом пішов до іншої. Пізніше дівчина дізналася, що мав дві претендентки на шлюб. Довго порівнював їх, не наважуючись вибрати перспективнішу. А коли нарешті прийняв рішення, то воно було не на користь Оксани. З Сергієм Тетяна познайомила подругу саме в той період, коли вона тільки-тільки приходила до тями після зради коханої людини. Зайву до неї увагу з боку нареченого подруги дівчина прийняла лише за вічливе бажання підтримати, втішити. Але потім Сергій раптом зателефонував і почав напрошуватись у гості. Вона, звичайно ж, відмовила, хоч і причину озвучив вагому. Йому потрібна порада, що подарувати нареченій до весілля. Адже дівчата знайомі сто років, і хто, як не найкраща подруга, знає, чим можна потішити Тетянку.
Але Оксана відмовилась приймати його вдома, спробувала домовитись про зустріч в кафе. Саме ця зустріч і стала тією точкою неповернення, що змусило дівчину віддалитися від подруги, припинити з нею будь-яке спілкування, окрім телефонної розмови. Під час зустрічі Сергій був безмежно уважним і дбайливим. Пригостив вином, поговорили про майбутнє весілля та подарунок нареченій. А потім раптом сказав, що Оксана не полишає його думки з першої ж зустрічі, що він ночами не спить, уявляючи її у своїх обіймах. Дівчина здивувалася, а потім розлютилась. Навіщо ж тоді ця вся дурниця з вашим одруженням? Запитала. Він засміявся.
Бо я люблю Тетянку. Що ж тут незрозумілого?
Відповів. Помітивши здивування на її обличчі, продовжив.
Ми ж, чоловіки, всі полігамні. Це нормально, що ми можемо любити кількох жінок.
Ти впевнений в цьому? Ну що ж, розчарую тебе. Нам, жінкам, ваша полігамність не подобається. У стосунках ми монополістки. Ми не бажаємо, щоб наші чоловіки стрибали з ліжка в ліжко. Я Тані нічого не скажу про нашу розмову. Але тримайся від мене подалі, якщо не хочеш скандалу. Оксана пішла. Їй було гидко спілкуватися з цією людиною. І безкінечно шкода подругу. Вона знала, як Тетяна закохана у цього самця, але не знала, чи варто розповідати їй про зустріч. Все ж таки спробувала натякнути, попередити подругу, що Сергій не та людина, яка може зробити її щасливою. Але Тетяна тільки розсміялася. «Ксюш, я розумію твоє занепокоєння», – відповіла. «Не хвилюйся, не всі чоловіки такі зрадники, як твій колишній. От побачиш, образа пройде, серце заспокоїться, і ти зовсім інакше будеш їх сприймати. Це нормально, що всі вони зараз тобі здаються зрадниками та негідниками». Ну, як знаєш, тільки й сказала Оксана. Більше вона не розмовляла з подругою про її обранця. Вирішила, що Тетяна дівчина розумна, сама згодом у всьому розбереться. І ось через п'ять років після весілля вона знову зустрінеться із чоловіком подруги. Не змогла відмовити Тетяні. Дуже вже та просила, наполягала.
У ресторані зібралася гучна компанія. Усі веселилися, вітали подружжя, згадували події п'ятирічної давнини. А Сергій не зводив очей з Оксани. І коли вона пішла у бік дамської кімнати, попрямував за нею. У напівтемному коридорі схопив за руку, притис до стіни і почав палко освідчуватися в коханні. Кілька келихів шампанського, випиті за столом, зробили його рішучим та наполегливим. Тепер, якби навіть дружина застала його в обіймах з подругою, то й тоді йому було б все одно. Пристрасть повністю заполонила його розум. «Я божеволію від тебе», – гаряче шепотів приголомшеній такою наполегливістю дівчині. Оксана не знала, що робити і як вийти з цієї ситуації. Переживала, що якщо Тетяна побачить, їх дружбі настане кінець, хоч би як вона не виправдовувалась. «Ти з глузду з'їхав!» Намагаючись його відштовхнути, прошипіла. Але сил не вистачило навіть трохи відсунути його. І тоді вона, недовго думаючи, різко зігнула ногу в коліні і вдарила його в пах. Хватка Сергія вмить ослабла, він застогнав від болю. А дівчина вирвалась і вибігла до зали. Помітивши, у якому стані подруга, Тетяна співчутливо запитала. «Щось сталося?» «Нічого», – поправляючи зачіску, відповіла Оксана. Вона не хотіла псувати подрузі свято, тому запропонувала зустрітися наступного дня. «Я тобі все розповім, обіцяю. А зараз мені вже час. Вибач, але мені зовсім не до веселощів. Може, попросити Сашка відвести тебе додому?» – запитала Тетяна і багатозначно подивилася в бік друга. Той спостерігав за ними і навіть підвівся, щоб підійти. Але Оксана похитала заперечливо головою. «Ні, я сама. Не треба турбуватися. Відпочивайте». Коли вона пішла, Тетяна підійшла до Олександра. «Дивна вона якась», – вимовила. «Ну, а ти чого, як овоч варений? Сам же тішився, що прийде, і навіть зайвий раз не підійшов до неї». Чоловік тільки рукою махнув, нічого не відповівши. А що він скаже? Що поділився своїми планами з Сергієм, і той осадив друга? Сказав, що Оксана йому самому подобається, так що нехай Олександр навіть не мріє до неї підкочуватись. Цей вечір дуже важливий для Сергія, і він не потерпить, якщо хтось йому заважатиме.
Оксана має бути весь час одна, щоб він міг будь-якої миті з нею поговорити. Тож ніяких залицянь. Сашко поступився, але не схвалив такої поведінки. До Тетяни він дуже добре ставився і розумів, що якщо вона дізнається про загули чоловіка, то терпіти не буде. Жаль, що Сергій аж занадто самовпевнений і не розуміє, що ризикує втратити дружину. Наступного дня подруги зустрілися після роботи в кафе. Оксана всю ніч не спала, думала, що робити далі, як бути. Вирішила все ж таки розповісти Тетяні про її чоловіка. Я підозрювала, що Сергій мені зраджує, з гіркотою в голосі сказала Таня, коли подруга розповіла справжню причину, чому вона так рано пішла з ресторану. Але у мене не було прямих доказів. Я все намагалася переконати себе, що це моя жіноча параноя, що я надто люблю його і боюся втратити, вишукуючи в будь-якій дрібниці причину того, що він охолонув по відношенню до мене. Тань, пам'ятаєш, я ще перед весіллям попереджала тебе, що ти занадто ідеалізуєш свого Сергія. Він тоді вже до мене чіплявся. Коханкою стати пропонував. Чому ж ти мені не розповіла про це? Ображено сказала Тетяна. А що б це змінило? Хочеш сказати, що ти тоді закохана, як кішка, повірила б мені? Це закінчилося б дуже плачевно. Ти відмовилася б від моєї дружби. А я не можу без тебе. Ми ж як сестри. Я і так змушена була обмежити наше спілкування через твого чоловіка. Очі б мої його не бачили. Трохи відійшовши від усього почутого, Тетяна промовила. Що ж мені тепер робити? А ти сама як думаєш? Відповіла подруга. Ніхто тобі не дасть слушну пораду, окрім твого серця. Сама маєш вирішити, що будеш далі робити. Я ж не можу жити із зрадником, але й піти від нього теж не можу. Люблю дуже. Тетяна вже ледве стримувала сльози. Їй було дуже важко уявити, як Сергій обіймає іншу жінку, клянеться їй у коханні.
А давай покараємо його, дамо зрозуміти, що немає нікого кращого за рідну дружину, і що його інтрижки колись закінчаться плачевно. Якщо дорожить тобою, то подумай, як далі жити. Ну а якщо ні, то пробач, навіщо тобі він взагалі? І вони придумали план, як провчити невірного чоловіка. Сергій дуже здивувався та зрадів, коли зателефонувала Оксана. Сказала, що треба поговорити і що чекає на нього увечері в себе. Зателефонувавши дружині і попередивши, що затримається на роботі, нехай не чекає на нього, лягає спати. Сергій купив шампанське, величезний букет і помчав до дівчини в гості. Оксана зустріла його по-домашньому, у шовковому халатику та капцях з пухмастими помпонами. Але так вона виглядала ще сексуальніше. Передчуваючи гарячий вечір, що плавно переходить в пристрасну ніч, Сергій вручив їй букет, поставив на стіл шампанське.
Ну, про що ти хотіла зі мною поговорити?
Ой, та встигнемо ще поговорити. Оксана відверто кокетувала. І Сергій зрозумів, що його покликали не просто так. Неприступна фортеця здалася перед його чоловічою привабливістю. І він пішов у наступ. Відкрив шампанське, розлив по келихах, почав змушувати дівчину випити до дна. Ой, ні, вибач, мені не можна алкоголь. Почала відмовлятися Оксана. Сергій насторожився. Може, трапилося що? Чому це їй не можна? Запитав.
Що сталося? Ти захворіла?
Та так, трохи. Таблетки приймаю, а їх не можна змішувати зі спиртним.
А що це у тебе за хвороба така?
Поцікавився. Подумав, чи не заразна вона? Не дай Боже, він же встиг її в ресторані поцілувати. Раптом вона вже заразила його. Нічого страшного, ти не хвилюйся. Я вже майже пройшла курс лікування. Вже не заразна.
У сенсі курс лікування. А в ресторані ти вже хвора була? Наче шампанське пила.
Я тоді не знала про свою хворобу. Наступного дня лише результати аналізів отримала. І одразу ж приступила до лікування. От і хотіла поговорити з тобою. Ти ж тоді поцілував мене. Лікар сказав, що ця хвороба тільки статевим шляхом передається, але все ж таки не заважало б перестрахуватися.
Останні слова дівчина вже говорила у спину своєму залицяльнику. Стрімголов Сергій помчав додому, намагаючись якнайдалі втекти від її хвороби. Він здогадався, про що йшлося, і дуже злякався, що заразився. Він вже не бачив, як Оксана сміялася від душі, як подзвонила подрузі та поділилася враженнями. Тепер Тетянин благовірний сто разів подумає, перш ніж тягнути до себе в ліжко чергову спокусницю. А раптом їй також не можна пити алкоголь через лікування. І не кожна ж виявиться такою турботливою, як подруга його дружини, що заздалегідь попередить про можливу небезпеку.